Мої кохані, милі вороги, я мушу вам освідчитись симпатію. Якби було вас менше на людина може вдаритись в апатію. Мені смакує ваш аж Я вас ділю на види і на ранги. Ви, мій щоденний, звичний мій тренаж, мої гантелі, турники, штанги, спортивна форма гарне відчуття, марудна справа жити без баталій. Людина від постійного життя Жриє серцем і втрачає талію. Спасибі й вам, що ви не як ущі, дрібнота будь негодна ворогами, якщо я маю біцепси душі, то в результаті сутичок із вами. Отож, хвала вам, бережіть снагу і, чемно попередить вас, дозвольте. Якщо мене, ви зігнете в дугу, то ця дуга напевно буде вольтова.